Чи знаєте ви українську ніч? О, ви не знаєте української ночі. Земля вся у срібному світлі, а дивне повітря віє і теплом, і прохолодою, і повне ласкавості розкриває океан пахощів. Божественна ніч, травнева ніч. У п'ятницю п'ятого травня на великій сцені Світловодського міського палацу культури актори Світловодського народного аматорського театру «Амбіція» створили повноцінну театральну феєрію, яка стала справжньою подією в мистецькому житті міста. Микола Гоголь є одним із наймістичніших письменників, і саме за мотивами його повісті створено виставу. А Михайло Старицький наповнив текст п'єси справжнім народним гумором. Для тих, хто є поціновувачем українських традицій, жартів та дивовижних народних оповідань, ця постановка просто ідеальний варіант, адже це зовсім не проста, а чаклунська, весела і навіть трохи страшна історія про кохання, про щирих українців та мешканців підводного царства, про взаємодію мертвих і живих. Всі глядачі поринули у неймовірний світ містики та унікальних подій з розповідями про чорних кішок і мерців з галушками в зубах. Вистава розповідає про історію кохання хлопця Левка та дівчини Галі, про те, як складно їм бути разом, про масу непередбачених та кумедних ситуацій, котрі стоять на заваді у закоханих. Але завдяки вищим силам у них все вийде. І допоможе в цьому, а також стане свідком тепла та пахуча травнева ніч. Це чудова постановка, яку створили метри театру, такі як Костянтин Малько, Вікторія Калайко, Дмитро Шкурін, Віктор Сергєєв та Світлана Комлик.
Тільки скажіть мені, Горпино Парамонівна, яку я благодарність від вас буду за все це мати?
Та я вас, та я вас
Горпино Парамонівна,
зовсім полюблю.
тільки Нам з вами треба зустрітися на лоні природи.
І де вам оте лоно?
Біля ставка. Де зруйнований будиночок, знаєте?
Ой, що хтось побачить.
Не беспокойтесь, Горпина Парамонівна, все буде в лучшем виде. Обіцяю.
Також на сцені виблискували молоді таланти Анастасія Кірєєва, Степан Левицький та Влад Григор'єв.
А бодай ти подавився цими галушками! Подумала голодна теща, а той раптом поглинувся та й упав. Кинулись до нього, а він вже й Богові душу віддав. Подавився.
Отак от йому ненажері клятому і треба.
Так воно так, та не те вийшло. З того часу спокою не було тещі. Що тільки ніч зайде, мрець і з'являється. Сяде верхи на комен проклятий і галушку держить в зубах. Удень тихо, і не чути про нього. А як почне померкати, глянеш на хату, а він вже й осідлав собачий син комина.
І галушка в зубах!
І галушка в зубах.
За численними проханнями глядачів, актори Світловодського народного аматорського театру «Амбіція» вирішили повторити виставу. Тож запрошуємо всіх охочих на перегляд вистави «Травнева ніч» або «Утоплена» у п'ятницю дванадцятого травня о сімнадцятій тридцять до міського палацу культури. Вхід за благодійні внески на Зе Ес У.